Барбарис-дивно красивий листопадний чагарник. Його поділяють на два види – звичайний харчової і одночасно лікувальний і декоративний. Але і той, і інший здатні незвичайним чином прикрасити ваш сад. Обидва види барбарису вирощують абсолютно однаково, тому я розповім вам про їх спільну агротехніку. І посадка, і подальший догляд за ними нічим не відрізняються один від одного. Найкрасивіший і популярний вид декоративного барбарису – барбарис Тунберга. Саме його в основному вирощують садівники-любителі. Про це приголомшливому чагарнику я розповім нижче і підкажу вам наймодніші, популярні і прекрасні сорти. Запам'ятайте головне, плоди барбарису Тунберга не їстівні, тому в харчових і лікувальних цілях використовуйте тільки барбарис звичайний. Це дуже невибаглива рослина, що не вимагає ретельного догляду, тому виростити барбарис може навіть початківець садівник-любитель. Барбарис має підвищену морозостійкість до мінус сорока двох градусів і стійкістю до шкідників і хвороб на генетичному рівні. Він посухостійкий і не потребує частих підгодівлі. Ще одна дуже важлива якість барбарису – він відноситься до енергетично сильним рослинам і забезпечує сильну енергетичну захист навколишнього простору в радіусі трьохсот метрів. Крім того, він виділяє речовини, що знищують хвороботворну мікрофлору в навколишній атмосфері і в ґрунті. Я детально розповім вам про корисні властивості барбарису, про те, як його правильно посадити і як за ним далі доглядати. Кращі сорти барбарису для вашого саду. Барбарис звичайний. Являє собою багаторічний гіллясто-листопадний колючий, колючки трьох і п'ятираздільні, гострі, до двох сантиметрів в довжину, плодовий чагарник висотою два з половиною – три метри. Пагони вертикальні. З пазух колючок ростуть короткі гілочки з пучками листя. Молода кора жовтувато-сіра. Стара попелястого кольору. Сама деревина лимонного кольору. Коренева система дуже потужна, представлена довгим дерев'янистим повзучим кореневищем. Забарвлення листя вражає яскравістю і різноманіттям. Влітку листя салатові, а восени забарвлюються в вогненно-червоні або пурпурні кольори, виділяючись яскравими плямами на тлі навколишнього одноманітної сірості. Зацвітає барбарис звичайний в травні, початку червня. Квітки дрібні, двостатеві, дзвонові форми, золотисто-жовті. Вони зібрані в прості невеликі суцвіття, довжиною до восьми сантиметрів, по шістнадцять-двадцять штук в кожному. Плоди барбарису звичайного невеликі довгасті червоні ягоди довжиною до півтора сантиметрів.
Дозрівають вони в кінці вересня, перших числах жовтня. Барбарис звичайний відноситься до рослин медоносів. Причому мед з його квіток вважається одним з найбільш цілющих. Взагалі сам барбарис звичайний володіє унікальними лікувальними властивостями, про які я розповім нижче. Барбарис Тунберга. Це найкрасивіший декоративний вид барбарису, якщо розглядати всі його декоративні чагарники, який широко використовують в своїх композиціях ландшафтні дизайнери. Барбарис Тунберга – це невисокий, до одного метра шістдесяти сантиметрів у висоту, густо розгалужених листопадний багаторічний розлогий чагарник з широко округлою кроною, діаметром до двох метрів шістдесяти сантиметрів. Щільна крона його складається з дугоподібних звисаючих околючених пагонів. Однак, на відміну від барбарису звичайного, колючки у цього декоративного виду тоненькі, рідкісні і м'які, до одного сантиметра в довжину. У барбарису Тунберга дивно красиві листя, і за формою, і за забарвленням, в залежності від сорту. Вони можуть бути круглими, яйцеподібними або у вигляді ромба. А за забарвленням – яскраво-золотими, вогненно-червоними, яскраво-помаранчевими, бусково-фіолетовими, ніжно-рожевими і різнокольоровими. Причому протягом одного сезону це забарвлення змінюється кілька разів, роблячи невпізнаним і вигляд самого саду. Дрібні квітки, до одного сантиметра трьох міліметрів в діаметрі, зібрані у величезні зонтичні суцвіття. Вони можуть бути самих різних забарвлень і відтінків: вогненно-червоні, яскраво-помаранчеві, густо-малинові, яскраво-рожеві або бордові, в залежності від сорту. Серединка у них сліпуче жовта. Цвітіння починається в третій декаді травня і триває протягом місяця. Плоди невеликі, до одного сантиметра одного міліметра, подовжені або округлі, блискучі, яскраво-коралового або червоного кольору. Дозрівають у вересні і служать як декоративні. В їжу їх вживати не можна. Найкрасивіші сорти – Rose Glow, Red Rocket, Aurea. Корисні властивості барбарису звичайного. Вітамінний склад і лікувальні якості. Ягоди барбарису звичайного містять практично повний набір вітамінів і більше тридцяти корисних речовин. Дуже високо в ньому вміст вітаміну С, а також унікального речовини берберину. Він цінується за підвищений вміст антиоксидантів і природних антибіотиків, є найпотужнішим імуностимулятором. У народній медицині настоями і відварами з барбарису лікують запальні процеси, ендокринні хвороби, серцево-судинні захворювання, з їх допомогою проводиться профілактика онкології. У цьому допомагає потужний антиоксидант берберин, який гальмує розвиток пухлин. Не рекомендується приймати барбарис жінкам під час вагітності.
Посадка барбарису. Як було сказано вище, посадка і догляд за барбарисом звичайним і декоративним проводяться однаково. Цей дивно красивий чагарник можна висаджувати окремими, солітарними посадками, а можна зробити з нього абсолютно приголомшливу за своєю красою огорожу. Вибір місця. Барбарису потрібно дуже багато сонячного освітлення. Тільки тоді рослина буде швидко розвиватися і радувати вас своєю пишною красою і високими врожаями їстівних і дуже корисних ягід. Рослина не переносить підтоплення і протягів. Тому вибирайте йому місце на височині і передбачте якийсь захист від холодного вітру. Якщо ваша ділянка розташована в низині, садіть барбарис на високі клумби висотою вісімдесят сантиметрів і діаметром один метр. Підготовка ґрунту. Барбарис любить родючі, багаті органікою, легкі, пухкі і нейтральні ґрунти, ер ен шість цілих дев'ять десятих, сім цілих нуль десятих. На важкій і кислій глинистій землі барбарис рости не зможе. Такі попередньо нейтралізують за допомогою доломітового борошна два кілограми на п'ять квадратних метрів ділянки, вносячи її під перекопування. Одночасно, для поліпшення структури глинистої землі, внесіть при перекопуванні ділянки, з розрахунку на один квадратний метр, по два відра дрібного річкового піску і дрібно наструганої соломи. Посадочні ями рекомендуємо вам заповнювати штучною сумішшю, склавши її з верхнього родючого шару, компосту, перепрілого гною і піску в співвідношенні один до двох до двох до одного. Терміни посадки. Барбарис прекрасно приживається і навесні, і восени. Але, якщо ви хочете отримати урожай лікувальних ягід на рік раніше, то краще перенести посадку на весну. Оскільки територія нашої країни величезна, то термін посадки барбарису залежить від клімату регіону, в якому ви живете. Однак не забувайте, що зацвітає барбарис рано, тому навесні з посадкою не затягуйте. У середній смузі найкращий час для посадки – кінець квітня, початок травня. Техніка посадки барбарису. Викопайте посадочні ями глибиною і діаметром п'ятдесят сантиметрів на відстані один від одного, при одиночних посадках три метри двадцять сантиметрів, три метри шістдесят сантиметрів, при посадці в живоплоту один метр вісімдесят сантиметрів, два метри. Після цього на дно кожної посадкової ями покладіть дренаж збитої цегли або дрібного щебеню шаром сім-вісім сантиметрів.
Потім заповніть ями приготовленої вами заздалегідь посадковою сумішшю на одну третину обсягу. Додайте в цю суміш по дві столові ложки сульфату калію і подвійного суперфосфату і дві літрові банки деревної золи. Суміш в ямах добре перемішайте. Зверху встановіть саджанець і продовжуйте засипати кореневу систему барбарису в посадкових ямах доверху, періодично утрамбовуючи землю між корінням, щоб там не залишалося пустот. Після посадки коренева шийка барбарису повинна знаходитися на рівні поверхні ґрунту. Добре полийте всі молоді кущі барбарису чистою водою, по десять літрів під кожен, і замульчируйте пристовбурні круги соломою шаром п'ять-шість сантиметрів. Догляд за барбарисом. Полив. Барбарису не потрібні часті поливи. Однак в перші три тижні після посадки поливати молоді саджанці потрібно через день, по одній лійці під кожен кущик, а в спеку – щодня. В цей час йде активне укорінення рослин, і їм потрібно для цього багато вологи. Дорослі кущі барбарису поливайте щотижня, по п'ять лійок під кожен. У спеку кількість поливів подвойте. Підгодівля. Барбарису досить трьох підгодівлі за сезон. Перший раз дайте йому азотну підгодівлю відразу після того, як зійде сніг і верхній шар ґрунту відтане, зазвичай в квітні. Після неї кущ відразу почне нарощувати надземну зелену масу і кореневу систему. Краще азотне добриво розчин сечовини, дві столові ложки на десять літрів води під кожен кущ. Другий раз барбарис слід підгодувати в розпал цвітіння в кінці червня. Тут найкраще приготуйте таке органомінеральне добриво, в десять літрів розчину коров'яку, в концентрації один до десяти з водою, додайте по дві столові ложки фосфорного борошна і калімагнезії, а також дві літрові банки деревної золи. Добре перемішайте і вносити після рясного поливу кущів барбарису чистою водою, щоб не спалити їх коріння, по три літри добрива під кожну рослину. Останню, третю підгодівлю дайте кущах барбарису восени, в кінці вересня-початку жовтня. Найкраще використовуйте для неї якесь готове осіннє мінеральне добриво для плодових культур, типу фертика осіння. Дозування внесення читайте на упаковці. Обрізка і формування куща. Барбарис звичайний потребує постійної санітарної обрізки. Ранньою весною видаляйте всі підмерзлі, поламані, старі і зростаючі всередину куща пагони. Операцію цю проводите в кінці березня, початку квітня до початку сокоруху. Декоративний барбарис Тунберга потребує художньої формування.
Її зробити самому досить складно, тому для початкового формування крони рекомендуємо вам запросити досвідченого дизайнера. А далі проводити санітарну обрізку точно так же, як і для барбарису звичайного. З огляду на сильну околюченість гілок кущів, обов'язково використовуйте захисний одяг і довгі товсті рукавички. Профілактика хвороб і шкідників. Як було сказано вище, барбарис має підвищену стійкість до грибних хвороб і багатьох шкідників на генетичному рівні. Жорсткі листя і сильний неприємний аромат квіток відлякують багатьох шкідливих комах. Тому, якщо ви будете дотримуватися всіх правил агротехніки барбарису, то ні хвороби, ні шкідники йому не загрожують. Однак, якщо кущі барбарису ростуть в тіні, то там вони можуть захворіти борошнистою росою або іржею. Крім того, якщо ваш сад заражений шкідниками, то вони можуть дістатися і до коренів, і до квіток барбарису. Тому, в якості профілактики рекомендуємо вам двічі на рік навесні, в кінці квітня, і восени, в кінці жовтня після збору врожаю, проводити по дві обробки кущів барбарису і ґрунту під ними з інтервалом в п'ять днів. Від хвороб однопроцентною бордоською сумішшю, від шкідників – розчином препарату фитоверм. Підготовка до зими. Барбарис – морозостійка культура, і його дорослі кущі потребують тільки в мінімальному укритті. А в регіонах зі сніговими зимами вкривати їх взагалі не потрібно. Однак у перші три-чотири роки після посадки кущі барбарису слід утеплювати на зиму. Найкраще засипати пристовбурні круги сухим листям лісових порід шаром п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. В особливо холодні зими поверх листя можна укласти ялиновий лапник в один.